Член національної збірної, майстер спорту, володар другого місця чемпіонату світу з кікбоксингу, він звик перемагати в битвах і в змаганнях за першість. Утім, коли ворог вдирається в твоє мирне і сповнене визначних здобутків та яскравих фарб життя, ти не можеш стояти осторонь. Як і безліч спортсменів, з початком широкомасштабної війни Олександр вирушив до військкомату.
Я офіцер відділення офіцерів запасу і кадрів. 5 лютого це було, і мені зателефонували, зібрав речі, прийшов, я не знав, що мене чекає.
В мирному своєму минулому Олександр досяг неабияких вершин. Професійно займався спортом, був у першості серед спортсменів України.
Виступав по версії ВАКО, зайняв третє місце в Європі, друге місце у світі, якраз перед вторгненням. Призер і переможець чемпіонатів України, один раз Кубок світу виграв.
У спорті Олександр вивів свій рецепт успіху, що допомагає з'ясувати, чого він вартий.
Мені подобається сам шлях, мені подобається участь, мені подобається займатися спортом, виступати. Перемога важлива, звісно, в спорті, але не саме на змаганнях, а перемога себе, наприклад.
Через російську агресію Україна зазнала масштабних збитків і руйнації інфраструктурних об'єктів, серед них і спортивних. Втрати обчислюються нині мільярдами доларів. А життя людей, серед яких і спортсмени, неможливо повернути, каже офіцер. Безліч підготовлених майстрів, що мали завойовувати перемоги на спортивних майданчиках, пішли до лав Збройних сил України та в інші силові структури. Все заради того, щоб зупинити російський тероризм.
Часть спортсменів одразу приєдналася до Збройних сил або якось іншим образом відреагувала на вторгнення і приймала активну участь в цьому. Більшість спортсменів, які були взірцем для багатьох, не зможуть виступати. Це втрата для спорту країни, погіршення умов, в яких можуть тренуватися люди. Приходиться пристосовуватися. Це рівень всього спорту, він буде нижчий, ніж до вторгнення.
Зараз у Олександра скасовані всі змагання, хлопець вимушений забути про ринг.
Коли є можливість і сили для цього, то я займаюсь.
Російська Федерація влаштувала тут конфлікт повномасштабний. МОК спокійно до цього відноситься і каже, та давайте, хлопці, нам все одно. Але вже були історичні приводи з цього. Німеччина, Австрія, їм забороняли виступати або обмежували їх презентування на цих змаганнях. І тому допустити, щоб ці країни спокійно приймали участь у Олімпійських іграх, це буде неправильно, на мій погляд.
Люди спорту є передусім громадянами своєї країни, тому кожен із них повинен демонструвати своє несприйняття насильницької вбивчої політики держави-агресора.
Вдавати, що спорт він поза політикою, коли вже він настільки політизований, це просто безглуздо. І бездіяльність, відсутність активних дій або реакції на ці події, це також має наслідки.
Він звик до протистоянь на татамі. Йому не вперше випробовувати сили, характер і волю у спортивному двобої і перемагати. Війна, здавалося б, для спортсменів схоже середовище, де вирують бої противників. Цьому Олександр намагається навчити і своїх послідовників.
Вся Україна, вона поглинена у війну. Спочатку всі відчували якусь погрозу, це були ракетні обстріли, кожен був в небезпеці. Тому це, звісно, сказалося і на молоді, і на дітях, і взагалі на всіх людях нашої країни. Тому вони вже знають забагато. Краще б не знали.
В Олександра дві великі мрії – наша перемога і участь в Олімпійських іграх 2024 року.
Цілю ставлю собі Олімпійські ігри. Це буде класно, якщо я зможу в них позмагатися, а ще якщо я займусь перше місце, переможу, це буде здорово.
Не з власної волі сьогодні він обрав війну, а війна і боротьба за свободу обрала кожного з чесних людей зробити єдиний правильний вибір. Адже, як показав дев'ятирічний досвід російської навали, геноцид української нації, знищення її здобутків Росією само собою не припиниться. Тільки зупинивши зло власними руками, можна позбавитись великих потрясінь в майбутньому.